Понад 10 ударів завдали росіяни по Запоріжжю ввечері 21 березня. Внаслідок атаки відбулись займання житлових будинків, приватних авто, об'єктів соціальної інфраструктури. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено й сусідні будинки. 5 постраждалих залишаються в лікарнях обласного центру. Дві жінки та два чоловіка з травмами середньої тяжкості. Немовля з контузією. Його стан медики також оцінюють як середньої важкості. Ворожа атака забрала життя родини. 14-річну дівчину витягли з-під завалів будинку ще живою, але вона померла на руках у медиків. Її батько загинув на місці, а мати померла в лікарні за 10 годин. Пан Олег мешкає поблизу їхнього будинку. Вибух стався в 50 метрах від його оселі.
Вибиті майже всі вікна, двері. Самі бачите, тут пластик пообривало і з двора ще більше пошкодження. Зараз прибираємо, а зночі допомагала муніципальна служба, зашивала вікна.
Зранку люди наводять лад та намагаються оговтатися від атаки.
Вдома вже спала, але почула звуки та обвалення почалися. Тоді я вже підскочила, вийшла, і надзвичайники прийшли. Казали, щоб ми виходили всі у бомбосховище, бо, не дай Боже, другий прильот.
Зночі на місцях прильотів працюють всі комунальні служби. Розбирають завали, розчищують території, демонтують понівечені конструкції.
Робили демонтаж наслідки ворожого прильоту. Зараз прибираємо уламки вікон, ріжемо дерево, щоб ближче підібратись до балконів.
Один з ударів прийшовся по дитячому садочку. Ще вчора вдень тут перебували діти. У будівлі вибито вікна й двері, є руйнування фасаду. Вибуховою хвилею потрощено майно. У дитячому садочку запроваджено змішану форму навчання, яке проводять в укритті. Після вибуху сховище вціліло. Вихователі кажуть, що продовжать працювати, щойно територію розчистять.
Ми побачили зруйноване наше життя. Наші всі мрії. Я в цьому працюю 15 років. І кожен з нас це, ну, другий дім. Ну, що ми побачили? Побачили зруйновані дитячі мрії. Тут саме цей час був сторож. Вона її врятувала те, що вона просто, коли почула, коли летіли шахеди, вона заховалася, зайшла в ванну кімнату. І потім вискочила отак, в чому була, без одягу, без взуття.
Станом на 11 ранку майже сотня людей звернулись за допомогою до соціальних служб після ворожої атаки.
Було роз'яснено, яку допомогу можемо надавати, яким чином, який алгоритм та яка процедура. Окрім того, хочу зауважити, що поки ніхто не звернувся за розселенням, але знову ж таки зауважу, що міська влада може надавати через своїх партнерів і таку послугу, щоб людям було де переночувати, пережити страшні дні.
Комісія продовжує роботи з обстеження пошкоджених житлових будинків. Станом на 12 дня закрито всі потрощені вікна в 8 багатоквартирних будинках та 3 приватних оселях. Ліквідація наслідків атаки триває. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.